Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо обговорювати баталії між Україною та нашими найближчими сусідами. Це Польщею, Словаччиною, Болгарією, Румунією та е, Угорщиною. Тому як ми вже з вами декілька разів говорили про те, що Польща та інші країни впираються проти того, щоб приймати на своїх ринках агропродукцію з України, також досить сильно перешкоджають без якомусь такому адекватному швидкому транзиту нашого українського зерна, інших агропродуктів. І це, якщо ще до цього додати те, що Росія вийшла з зернової угоди і фактично там розбомбила Одеський порт, це може свідчити про те, що в нас в Україні реально досить серйозні проблеми з, скажімо так, з, з вивозом нашого зерна за кордон для того, щоб його продати, заробити гроші для нашого бюджету. І бачимо, що Польща в цьому випадку вона захищає свої власні державні інтереси. Можна їх засуджувати, можна їх не засуджувати. Вони відстоюють власні інтереси. Це якби я особисто це поважаю. Ви можете мати якусь свою думку, але зараз на сьогоднішній день якби руку допомоги Україні протягнула Литва. І Литва зробила дуже серйозну заяву, про яку ми зараз поговоримо. І Литва може стати тим спаса, спасальним кругом, кругом безпеки, який допоможе Україні вивозити її агропродукцію, реалізувати її агропродукцію, зберігати і так далі. Давайте розбиратися, що ж Литва, власне, запропонувала. Ставте лайк цьому відео, і ми одразу продовжуємо. Експорт зерна через Балтійські порти має стати альтернативним експортним маршрутом для українського зерна та інших продуктів після виходу Росії з зернової угоди. Про це заявив міністр закордонних справ, транспорту та соціального господарства Литви. Ці всі міністри вони направили до Європейської комісії пропозицію щодо посилення транспортного сполучення між Україною та Литвою. Тобто вони одразу ж заявляють, що в них є досить багато портів, які мають вихід з Балтійського моря, скажімо так, до всього світу. Вони мають досить серйозні потужності і вони можуть приймати понад двадцять п'ять мільйонів тонн на рік лише зерна. Тобто тут не говориться про інші агропродукти, які також вони можуть в себе приймати, транспортувати, доставляти куди їх там потрібно. І це є дуже і дуже класною новиною. І тут також замішана Польща, тому як головне питання, так як ми з Литвою, власне, не маємо якогось спільного кордону, ми, між нами стоїть Польща, скажімо так, і вони, Литва направила до Європейської комісії цю пропозицію з посиленням транспортного сполучення. Можливо, треба буде збудувати якусь ще там якісь залізнодорожні колії, можливо, потрібно буде добудувати якісь нові дороги. Але найголовніше на сьогоднішній день, що можна змінити вже зараз, це потрібно, щоб Польща спростила митний контроль за українською агропродукцією і дозволила ці всі митні операції, скажімо так, проводити саме безпосередньо на території Литви, в тих самих портах, де ці вантажівки будуть розгружатися. Це має дуже і дуже сильно спростити логістику, тому як на сьогоднішній день через складні і навіть ускладнені, я б так сказав, митні процедури на польському кордоні, деякі водії, які везуть цю саму агропродукцію навіть транзитом, вони можуть стояти там по два-три тижні, очікуючи на свою чергу, тому як через складні митні операції, через посилені перевірки зі сторони Польщі, ем, якби це все відбувається дуже довго. Литва сама запропонувала, Литва сама просить, що е, дайте нам цей весь клопіт на нас, ми цим всім будемо радо займатися, через наші порти будемо це все обслуговувати, розвозити куди треба. Бо і тут також, з однієї сторони, Литва, е, це може бути дуже гарним виходом, бо Литва, по-перше, буде допомагати Україні в обхід, скажімо так, Чорного моря реалізувати нашу агропродукцію. Вони допоможуть нам його зберігати, і при цьому Литва також має в цьому свій дуже серйозний інтерес, тому як таким чином вони зможуть реально загрузити свої власні порти, і вони їх роботою, скажімо так, і вони зможуть на цьому також дуже добре заробляти. Бо бачимо, що Польща на сьогоднішній день в цьому не зацікавлена. В Польщі є свій досить серйозний розвинений агросектор, вони захищають його. Литва, бачимо, що хоче взяти курс на посилення і підвищення рівню заробітків там з торгівлі, з цієї навіть транзитної торгівлі. Це дуже круто, тому як в такому випадку і Україна реально виграє, і Україні українська економіка стає більш забезпеченою і взагалі більш безпечною. І з іншої сторони, Литва також отримує свій зиск, вони будуть мати виділені, ну, скажімо так, будуть заробляти набагато більше коштів, тому як величезна кількість української агропродукції, це тисячі тонн, будуть проходити саме через порти Литви, люди будуть мати роботу, держава буде мати податки, Євросоюз буде інвестувати в ці всі маршрути, і, скажімо так, і інфраструктура буде покращуватись, і все буде круто. Тому, як на мене, це є супер класна пропозиція від Литви, і надіємося, що Єврокомісія її прийме, Україна на неї також погодиться, і це все буде реалізовано якомога швидше. І, звісно ж, в цій ситуації дуже важливо, щоб Польща також погодилась на ці всі умови, дозволила без якогось там посиленого митного контролю провозити через її територію оці всі агропродукти з України. Тож будемо слідкувати за новинами, підписуйся на канал, щоб не пропустити нічого нового. Дякую за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.